Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вчора, як ми говорили, відбувся старт саміту БРІКС, і сьогодні ми коротенько підіб'ємо підсумки першого дня відповідної події. Як ми вже говорили у попередніх відеоматеріалах, уже вчора учасники саміту почали активно обговорювати питання розширення БРІКСу. Китай і Росія знову ж таки виступали ініціаторами такого розширення, в той час як Індія і Бразилія не дуже схвально поставились до відповідної ідеї. Південно-Африканська Республіка, в принципі, підтримала таке розширення, про що заявив очільник відповідної держави Рамафоса. Друге питання, яке вчора обговорювалось під час цього саміту, це розширення економічної співпраці не лише між учасниками саміту БРІКС, а й тими державами, які потенційно можуть долучитись до відповідної організації. Ми також говорили вчора, що ідея розширення саміту, чому вона виходить саме з Китаю, Росії, причина виходить з того, що вони будуть намагатись протиставити відповідну організацію тим організаціям, учасниками яких є країни колективного Заходу. Але ця подія вчора ознаменувала ще однією ситуацію, яка виходить з того, що по відеозв'язку там виступав російський диктатор Володимир Путін. Звичайно, він нічого нового не сказав, а ретранслював свою, знову ж таки, російську пропаганду, яка виходить з того, що за позицією, знову ж таки, Росії, міжнародні санкції, які, знову ж таки, запроваджені проти Москви за її вторгнення проти України, вони є несправедливими, і він, знову ж таки, намагався виправдовувати війну, заявивши, що її розв'язав Захід із сателітами. Але при цьому він чомусь не пояснює там своїм союзникам і учасникам цього саміту, чому, якщо війну проти України розв'язав Захід і його сателіти, чому їхніх військових немає на території України, а там присутні чомусь російські військові.
Також Путін намагався виправдовувати російське торпедування домовленості під егідою ООН щодо експорту українського збіжжя Чорним морем і намагався довести, що світові проблеми, зокрема продовольчі, вони спричинені, як він назвав, незаконними санкціями проти Росії. Ну, знову ж таки, божевільний дідусь щось собі там вигадав. Путін ж прекрасно розуміє, чому такі санкції були запроваджені. Тому це основне таке, що Путін сказав. Багато учасників цього саміту їм, в принципі, вже набридло було слухати одну і ту ж саму платівку з боку Росії. І підсумок такий першого дня саміту БРІКС також зробив радник президента США з національної безпеки Джейк Салліван. Він сказав про те, що не вважає БРІКС геополітичним конкурентом Сполучених Штатів Америки. Як він зазначив, що це набір дуже різних країн з розходженнями в ключових питаннях. Тому ми знову ж таки будемо слідкувати за другим днем, за третім днем самітом БРІКС. Цікаве, знову ж таки, питання, скільки ж учасників е, зможе долучитися до відповідного саміту і чи буде ось це розширення, про яке ми також говоримо вже тривалий період часу. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!